МініПо. Зараз відкрию свій фургончик з їжею. Ех, ось так. Підходьте усі, продається смачна їжа і прохолодні напої.
Привіт, друзі! Це мої іграшки Moji Pops. Кукурузка Люпіта привезла свій фургончик з їжею.
Доброго дня! А що у вас тут є смачненьке?
В фургончику у Люпіти тут є гуакамоле, це зелений соус із авокадо, такос, це маленький коржик з м'ясом, овочами, сиром і соусом. І смачний прохолодний лимонад.
Я хочу такос і лимонад. А в такос вам налити гострий соус чи не гострий? Гострий. Я дуже люблю гострі соуси. Ваш такос і гострий соус. Спробую цей такос. Ням-ням-ням-ням. Ой-ой, яке гостре!
Мої іграшки Moji Pops змінюють емоції.
Цей соус занадто гострий для мене. Треба його запити.
А в мене є для вас сюрприз. Ви б хотіли побувати на справжній вечірці?
О, справжня вечірка! Це було б дуже весело.
Це будиночок Moji Pops. Тут написано House Party. Це означає домашня вечірка. Давайте його дістанемо. У будиночка є 3 поверхи. І навіть його вже хтось прикрашав. Як ви думаєте, що це тут за свято? А ось табличка, на якій англійською написано Welcome to the party, що означає ласкаво просимо на вечірку. Цікаво, хто тут живе? А, ось хто тут живе. Дві фігурки Moji Pops. Фієста і Сієста.
Швидше нас вже звідси виймай. Ми вже хочемо святкувати.
Давайте вже дістанемо їх звідси.
Ось наші сієста і фієста.
Привіт! Заходьте до нас у будиночок, у нас буде справжня вечірка.
Нумо дивитися, що там всередині будиночка. Вау! Подивіться, який він яскравий! Тут навіть ліфт є, на якому можна підніматися і опускатися. Давайте спробуємо. Піднімаємо ліфт і опускаємо. Поки що з меблів стоїть тільки трюмо. Але в нас є ще меблі. Потрібно розставити їх по місцях. Допоможете мені? Почнемо з кухні. Тут є холодильник, який відчиняється і зачиняється. Я думаю, сюди можна буде щось покласти. Кухню ми поставимо ось сюди. Але це ще не все. Тут є цілий пакет з меблями і аксесуарами. В нас є рожеве ліжко з блакитною ковдрою, а ось іще одне фіолетове ліжко з рожевою ковдрою. Поставимо їх на другий поверх. А це жовта ванна. Вона буде стояти ось тут. А ось маленький стільчик, щоб сідати перед дзеркалом. Два крісла з зірочками. Вау, це ж подарунок! Він навіть відкривається. Сюди можна щось покласти. Давайте його поки що кудись сховаємо, наприклад, на балкон. А ось торт із свічкою. Мабуть, сьогодні в когось день народження.
Ну, звичайно ж, у мене день народження. Це моє свято, і я хочу запросити друзів на вечірку.
Це ж чудово! Значить, нам треба швидше готуватися. Поки що торт поставимо в холодильник до приходу гостей.
Лишилися маленькі аксесуари. Яєчня на сковорідці, мабуть, хтось готував сніданок, парфуми, святковий ковпачок. Його ми одягнемо на сієсту. У неї ж сьогодні день народження.
Ура! День народження!
Лишилися окуляри, віночок і пов'язка на очі. Цікаво, для чого вона потрібна? Ви що, будете грати в якусь гру?
Так, ми будемо розбивати піньяту.
Подивіться, що ми забули. Це піньята у вигляді зірочки. Це така іграшка, яку потрібно цією палицею розбити, і з неї випадуть подарунки. А щоб зірочка відкрилася, нам потрібно натиснути на цукерочку. Ось так. Вона порожня. Але коли прийдуть гості, на них буде чекати всередині сюрприз.
Вітаємо тебе, Сієста, з днем народження! <laughs> Дякую! Ой, а що це в нас за запах?
Здається, хтось забув про тістечка в духовці. Вони згоріли.
О, ні, я забула про тістечко. Все добре, не переймайся. У нас є смачнющий торт.
Ура! Тепер час розбивати піньяту. Хто перший?
Я перша.
Одягаємо пов'язку.
Сієста, може, в тебе вийде? Це ж твоє свято.
Тепер пов'язку одягнемо на сієсту.
Вау, подивіться, цукерки!
Вечірка вдалася! А яка іграшка Moji Pops тобі сподобалася найбільше? Не забудь поставити лайк та підписатися на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!